Подкаст Вінниччини, і в новому епізоді нашої програми ми говоримо про питання, яке найбільше турбує майбутніх водіїв – як отримати водійське посвідчення. Тож, якщо ви закінчили автошколу, плануєте просто сісти за кермо або вже готуєтеся до іспитів, наша розмова вам буде дуже у нагоді, тому що наш гість Сергій Гайду, начальник регіонального сервісного центру, головного сервісного центру ем ве ес у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях. Пане Сергію, мої вітання.
Вітаю вас.
І для початку розкажіть про сервісні центри, які основні функції вони на сьогодні виконують.
Сервісні центри М В С – це реформовані так звані МРЕО, те, що люди звикли чути і куди зверталися не раз. Функції дещо видозмінилися, а основні залишились ті самі. Це реєстрація, перереєстрація авто, обмін посвідчення водія, прийняття теоретичних та практичних іспитів на водіння. І ряд і багато інших функцій, люди там звертаються за ними рідше набагато.
Що стосується іспитів, теоретичні та практичні іспити – це, мабуть, найпопулярніша послуга, якими користуються в сервісних центрах. А що стосується і, власне, для водіїв, це така остання сходинка перед отриманням водійського посвідчення. А якщо говорити про ось цей шлях, що потрібно зробити до проходження іспитів?
Для того, щоб отримати водійське посвідчення водія, розділяється в розумінні сервісного центру на два етапи. Це складання теоретичного іспиту та практичного іспиту в сервісному центрі. Для того, щоб скласти теоретичний іспит, людина, яка бажає отримати посвідчення водія, має пройти курс навчання. Це можливо зробити в автошколі, і на сьогодні, з минулого року, це можливо зробити і самонавчанням, тобто вивчити відповідні питання, після чого звертаєтеся в будь-який сервісний центр, де працює у нас екзамінація, реєструєтесь і відповідаєте на двадцять питань. двадцять питань, допускається дві помилки, двадцять хвилин дається часу. Після складання іспиту така людина потрапляє вже в базу як така, що може бути допущена до практичного навчання. Після чого обов'язково курс навчання в автошколі з практичного керування. Після проходження відповідного курсу навчання в тій ж автошколі, яку ви, яку водій обирає, складається внутрішній іспит, і після його успішного складання вже від автошколи людина потрапляє в базу як така, що допущена до іспиту в сервісному центрі. Після чого вже відповідно реєстрація в сервісному центрі на відповідний день, час і складання іспиту вже в сервісному центрі Екзамінатор вже потім вирішує, допускалися помилки, не допускалися там, по відповідним маршрутам. Після чого людина в разі успішного складання, майбутній водій, отримує вже посвідчення водія.
А що стосується ще теоретичного е, екзамену, е, хтось складає його з першого разу, а хтось кілька разів. Чи є взагалі обмеження і, можливо, з вашого досвіду, чи був рекорд, точніше такий антирекорд по складанню?
Були е, випадки, коли громадяни, що зверталися, з одинадцятого разу, здається, там був цей іспит складений. Але загалом, якщо підготуватися більш-менш відповідально, з першого разу це взагалі не проблема скласти.
А е, як краще готуються самостійно, з першого разу здають, чи все ж таки автошкола дає кращу базу теоретичних знань?
Статистику ми, відповідно, не проводили, як кому зручніше, там кожен по-різному засвоює матеріал. Хтось може в автошколу ходити рік і два роки і нічого не вивчити, а інша людина може за кілька днів, за тиждень вивчити всі питання, підготуватися, прийти здати.
Довкола теоретичних екзаменів в соцмережах гуляє дуже багато інформації, відео з приводу того, що трапляються різні ситуації. Курйози часто трапляються? Якщо так, можливо, згадаєте якісь приклади.
Трапляються курйози у нас не часто, але дійсно є такі випадки, коли люди, не бажаючи вивчати
Хочуть схитрити.
теоретичний курс, так, а посвідчення водія хочуть отримати, вдаються до, в принципі, незаконних дій, вкрай незаконних, і приходять на теоретичний іспит, обладнані відповідною технікою, з наушниками, з відеокамерою, і потім хтось там на тому кінці лінії підказує, які правильні відповіді давати. І такі випадки ми виявляли і на Вінниччині, про що викликалася слідчо-оперативна група, вилучали цю техніку, тому застерігаю усіх не звертатися до ділків, які надають такі послуги, тому що в першу чергу це не тільки відповідальність тих, хто придумав так робити, а й відповідальність того, хто йде здавати іспит, оскільки це використання спеціальних засобів, відповідна кримінальна відповідальність. Просто можна собі зіпсувати все і посвідчення водія також не отримати.
Тобто людина, якщо порушила закон під час складання іспиту, в майбутньому вона вже не має права знову повторно здавати іспит на отримання водійського посвідчення.
Ні, законодав...
Чи все ж таки може згодом?
законодавчо такого обмеження немає. Я маю на увазі, що така людина, у якої буде виявлена техніка спеціальна, яка здає іспит, вона Якщо встигла цей іспит скласти, бо буває таке, що ми виявляємо такі факти вже після складання, коли система фіксує, що іспит складено. Результат іспиту однозначно буде анульований, а далі передається слідчим органам така людина, з нею працюють, і після виконання відповідних дій, проведення експертиз, це буде підозра, відповідно, суд і вирок суду. Тому подумати треба двадцять разів, чи це того варте.
Чи краще вивчити?
Так, але якогось обмеження складати потім ще раз іспит, ну, помилилася людина, там, пройшли всі ці процедури, то, ну, немає законодавчо визначено.
А що стосується теоретичного, теоретичної частини, зрозуміло, що це важче, тому що тут і впливає і навички, і, можливо, десь стресовість. Як відбувається іспит складання теоретичної частини водіння?
Маєте на увазі практичний.
Практичної, перепрошую.
Практичний, так, про теоретичний ми говорили. Практична частина відбувається таким самим чином, тобто людина звертається до сервісного центру, отримує час, на який екзамінатор, який буде приймати, після чого екзамінатор по відповідному маршруту, ну, просто дає інструкції про те, як їхати, і далі фіксує, чи є помилки, чи немає по проходженню цього маршруту. Ну, відповідно, звичайно, як будь-який іспит, що практичний, що десь в інших місцях, як здаються, є люди, що хвилюються, і саме коли не іспит, і такі помилки може не допускати людину. Тому тут хвилювання дійсно треба прибирати, не хвилюватися, а дивитися свідомо на дорожню обстановку, не допускати помилок, і тоді з першої спроби іспит можна скласти і не ходити там по кілька разів.
А в цьому випадку інструктор дуже суворий, розуміє хвилювання людини, десь, можливо, підтримує, десь, можливо, закриває очі, чи нема такого? Хвилювання потрібно залишати за межами автівки, коли ти складаєш іспит, і тільки зосередитися на тому, що ти робиш. Чи може інструктор підтримати, можливо, десь заспокоїти?
Інструктор, інструктор не має права це робити, тому що він має об'єктивно прийняте рішення. Просто дає вказівки по маршруту, куди ми їдемо. Наліво повертаємо, направо, розворот, де зупинка. А відповідно той, хто здає іспит, без всяких хвилювань, має без помилок це виконати. Ну, ну я вам скажу, що нічого там важкого немає, але статистика трошки говорить дійсно про інше.
Що практично важко скласти, важче.
Ну, якщо взяти статистику по Україні, то десь з першої спроби здає тільки сімнадцять відсотків в середньому, на Вінниччині цей відсоток більше, близько двадцяти семи відсотків, але все одно хотілося б, щоб підготовка була краще, менше хвилювалися і більше відсоток здавав з першого разу.
Пане Сергію, а що ще потрібно знати при підготовці до практичного іспиту?
Треба розуміти, що без іспиту ви його здаєте. У нас є маршрути, які на сайті сервісного центру всі зазначені. Більше уваги приділити цим маршрутам з інструктором, проїхати ці маршрути і, відповідно, розуміти для себе, чи ви можете здати. Якщо постійно якісь там допускаються помилки і людина йде на іспит, там повезе, не повезе, то дійсно ми і тоді таку статистику маємо. Якщо впевнено на тренуваннях проїжджаєте, тоді ну, тільки якесь там неконтрольоване хвилювання може завадити цей іспит здати.
Тобто вже є чітко визначені маршрути, де людина може собі спокійно по них проїхатися і вже знати, де зупинитися, де який дорожній знак, вже максимально підготуватися до здачі іспиту вже безпосередньо в сервісному центрі.
Ну, є, є різні думки, чи це правильно, що наперед знають маршрути ті, хто мають іспити здавати, але на сьогодні ситуація така, що по кожному сервісному центру є затверджені маршрути, вони загально доступні є на нашому сайті в інтернеті, і дійсно, хто навчається, і автошколи, вони так само і готують майбутніх водіїв по цим маршрутам. Деякі не з цим не згідні, так ті самі інструктори, тому що ну, правильно, в принципі, зазначають, що можна навчити людину їздити по маршруту, а по місту їздити вона не вміє по іншим дорогам. Але, але і з таким підходом, бачите, яка статистика. В принципі, в принципі, наразі я думаю, що якщо вивчити маршрути, гарно підготуватися, то всі інші нічим не відрізняються, а там вже людина спокійно, без якогось там тиску зможе для себе і впевнено їздити і в інших місцях.
Пане Сергію, розкажіть, а чи часто трапляються підробка посвідчень водійських?
На жаль, на жаль, часто. І я і сам бачив цю рекламу і в телеграм-каналах, і в фейсбуках, і невідомі ділки пропонують без відвідування сервісного центру отримати посвідчення водія, розказують дуже гарно. Люди, довіряючи певним чином тій рекламі, яка є, сплачують кошти, отримують це посвідчення водія. І є такі випадки, що навіть не усвідомлюють, що вони зробили. Тому що приходять через деякий час сервісний центр з питанням, а чому воно не відображається в дії, і чи з питанням з обміну, а це просто насправді підробка, і фактично у випадку цих громадян це і кримінальна відповідальність також, тому що вони пересуваючись дорогами, використовували завідомо підроблений документ. Тому е, в будь-якому випадку, звичайно, до таких ділків звертатися не потрібно. І правоохоронні органи працюють постійно над цими каналами, які такі послуги надають. Та й люди мають розуміти, що для них це взагалі не вихід. Звертатися до цих послуг. Це, по-перше, і кримінальна відповідальність, і, по-друге, для чого це потрібно.
Вже майже два роки сервісні центри ем ве ес практикують приймання і теоретичних, і практичних іспитів без обмежень. Розкажіть, будь ласка, що ж означає без обмежень і чи має це позитивний результат?
Раніше дійсно були обмеження, три невдалих спроби, і людина поверталася навчатися до автошколи. Потім були прийняті рішення про те, що ці обмеження зняти. Ну, як завжди, у нас медаль з двох сторін. З однієї сторони є позитив, тому що людям, які не здали іспит, немає необхідності на сьогодні повертатися до автошколи, знову проходити повний курс навчання, сплачувати кошти за це. А зворотній бік цієї ситуації, який негативний, на мою думку, виявився в тому, що деякі учні, не до кінця свідомі, використовують іспити як фактично тренування. Тобто не довчаються нормально на, по тим маршрутам і приходять просто в сервісні центри тренуватися. Одна спроба, друга, третя, здати не можуть, як ми вже говорили, що й по одинадцять буває. Ну, що в свою чергу призводить до того, що і в них результату немає, і у нас черга. Вони ж займають чиєсь місце, коли здають ще, ще раз іспит.
Що б порекомендували таким людям, можливо, знову ж таки більш включити свідомість і краще навчатися самостійно, аніж затримувати і себе, і інших?
Я можу порекомендувати тільки те, що треба тренуватися не на іспитах, а треба тренуватися на тренуваннях до іспиту. А іспит уже приходити підготовленим здавати.
Пану Сергію, і традиційне питання нашого подкасту до усіх наших гостей. Що б зробили першим після перемоги?
Першим після перемоги я вважаю, що е, самим першим, і не, не тільки мені, а й всім би порадив, це невідкладно приступити до відновлення того, що було пошкоджено ворогом. Пошкоджено маю на увазі не лише майно, тому що це стосується всіх сфер. В кого що постраждало, що в державі постраждало, хто на якому напрямку знаходиться. І за війни багато речей ми вимушені відкладувати, не робити це зараз, а після перемоги обов'язково, обов'язково поновлювати, відновлювати максимально все те, що було втрачено за цієї війни.
Дуже дякую вам. Сподіваюся, що справді будемо найближчим часом вже відновлювати все, що було втрачено. Вам дуже дякую за роз'яснення. Дуже сподіваюся, що майбутнім водіям інформація буде дуже актуальною. Вони дослухаються до усіх ваших порад. Ще раз вам дякую за розмову. І глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.